Чому важливо встановити ринкову вартість квартири з першого дня її продажу? Давайте розберемося далі і почнемо з того, що вартість квартири – це основний фактор, який впливає на швидкість продажу квартири за максимально можливою ціною. Згідно статистики, основна маса дзвінків і переглядів припадає на другий-третій тиждень після початку продажу, тобто після виставлення квартири в рекламу. В цей час телефонують в основному люди, які вже давно на ринку, давно в пошуку нерухомості і готові швидко прийняти рішення при наявності дійсно достойного об'єкта квартири. Починаючи з четвертого тижня, кількість дзвінків падає, переглядів стає значно менше, а телефонують в основному нові гравці ринку. Це люди, які тільки почали пошук квартири, і у переважній своїй більшості вони не будуть приймати рішення про купівлю квартири швидко. Їм треба походити, подивитися, що продається, прицінитися, оцінити свої фінансові можливості, десь поторгуватися, десь розчаруватися і так далі. І саме в цей період квартира ризикує зависнути. Зависнути в тому сенсі, що якщо квартира продається занадто давно, то у потенційних покупців виникають запитання, а чому саме так трапилось? Можливо, є якісь нюанси, які зараз непомітні, або є проблеми з документами тощо. Цей момент дуже ускладнює подальший процес продажу, тож тут ми повертаємося до перших секунд відео. Саме на другий, третій тиждень з початку продажу реалістичніше всього знайти покупця на вашу квартиру і закрити питання продажу від моменту виставлення в рекламу до остаточного розрахунку з вами за місяць-півтора. Як правильно визначити ринкову вартість квартири, розказав в одному з минулих відео, а якщо вам потрібна допомога у продажі квартири, напишіть мені в коментарях до цього відео слово «продаж» або зателефонуйте за номером, який вказаний у шапці профілю. Коротенька післямова. Незалежно від стану квартири, її можна швидко продати, якщо встановити правильну ринкову вартість. І з іншого боку, незалежно від того, наскільки у вас стильний і якісний ремонт, ви не зможете її швидко продати, якщо ціна буде завищена.